Доброго дня, сильні люди вільного міста. Звертаюсь до всіх житомирян з наступним зверненням. Тільки зранку сьогодні був в Києві, дякував ЮНІСЕФ за ті програми допомоги і по водоканалу, і по дітям, і по облаштуванню сховищ в наших школах, садочках. А вже в 2 години провели штаб для подолання надзвичайної ситуації, яка можлива навіть сьогодні в місті Житомирі. Увага! Сьогодні після нічного удару, ракетного удару і удару шахедами по енергетичній інфраструктурі України, скоріш за все, вечором в пік буде великий дефіцит електроенергії. Укренерго робить все для того, щоб відновити по можливості те, що можна відновити. Але це не означає, що ми не повинні зробити від себе все, що можемо. Звертаюсь до населення по економії електроенергії. Максимальна економія. Поки що не йдеться про припинення роботи електротранспорту, але, можливо, якщо буде критичний дефіцит, енергосистема не витримає, от цей часовий проміжок з 18 до 22 і зранку з 8 там до 11, це такі часи пік, можливо, і не буде працювати електротранспорт. Будемо тримати освітлення по максимуму, хоча б до 22 години. Обережно водіїв, бо не всі світофори в нас обладнані автономним живленням на сьогодні. По водоканалу, якщо не буде електроенергії, прохання передбачити запаси, ну, зробити запаси води. Ну, зазвичай у нас в резервуарах на 20 годин запаси води є, але якщо не буде електроенергії, ми не зможемо забезпечити тиск. Всі підприємства, всі об'єкти водоканалу обладнані генераторами, але генератори можуть давати обмежений там тиск, двигуни можуть, насоси можуть давати обмежений тиск при роботі генераторів. Ми не зможемо там подати воду, наприклад, там на 9-й поверх. Тому поки що така інформація. Будемо надіятися, що буде все нормально, але прохання до всіх максимально зменшити використання електроенергії, особливо сьогодні з 18 до 22 години. Якщо ми зменшимо, ми зараз будемо працювати із промисловими підприємствами, якщо ми зменшимо, можливо, пройдемо пік без відключення. Якщо ні, буде відключено майже все місто. Лікарні будуть працювати далі. Перевірили генератори, які встановлені. Там по лікарням проблем особливих не буде, тому працюємо. Війна.